Привіт! Бажаєте бути чарівниками? Тоді розпочинаємо. Приготуйте кольоровий папір та ножиці. Разом з мамою наріжте різні геометричні фігури. Що це за фігура? Так, круг. Наріжте багато різних кружечків. Назвіть, будь ласка, цю фігуру. Так, це трикутник. Наріжте багато трикутничків. А як називається ця фігура? Так, звісно, це квадрат. Наріжте багато різних квадратиків. Все приготували? Нумо створювати дива. Раз, два, три. І трикутнички перетворилися на ялинку. Раз, два, три. І геометричні фігури перетворилися на домик. Раз, два, три. І фігури перетворились на маленьке курча. З геометричними фігурами можна бути справжніми чарівниками і перетворювати їх на будь-що. Наприклад, рибку, кицьку або метелика. Бажаю успіхів!